Вітаю, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні трохи про черговий нічний повітряний удар росіян, який прийшовся саме на Одеську область. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, позаминула ніч з 24 на 25 червня пройшла і в Одесі, і майже по всій Україні без нічних повітряних тривог та без нічних ракетних ударів чи нальотів дронами камікадзе. Чому? Тому що в цей час якраз закінчився повним пшиком російський зеківський пригожинський бунт, безсмисленний та безпощадний, як виявилося, зовсім безглуздий. Сьогодні ж вночі під прикриттям грози росіяни атакували Одеську область одночасно і ракетами, і дронами. Повітряна тривога тривала з майже 2-ї години ночі до майже 3-ї, приблизно одну годину. В цей час під прикриттям просто звичайного грому від грози було чутно роботу протиповітряної оборони та навіть прильоти. Всього по Одеській області ворог випустив 3 крилаті ракети «Калібр» з одного з своїх кораблів у Чорному морі, а також 8 ударних дронів типу «Шахід», отих самих балалайок. З цієї кількості було збито 2 ракети та 7 дронів, а одна ракета і один дрон дали прильоти по одному з об'єктів у Одеській області, та, на щастя, без людських жертв чи якихось серйозних ушкоджень, про що і заявив речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Також з північного напрямку Україну атакували ще 4 дронами невстановленого типу, і всі вони були збиті. Таким чином, протиповітряна оборона показала під час відбиття цього удару досить високу ефективність, але, на жаль, не 100%, не так, як у Києві. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!